Наприкінці минулого року Держпраці разом з іншими контролюючими органами оприлюднило річний план перевірок на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І одразу ж почалися запитання, чи дійсно у двадцять п'ятому році Держпраці знову будуть приходити на перевірки. Тож давайте розбиратися. Те, що Держпраці затвердило графік перевірок, це не означає, що вони до вас неодмінно прийдуть. Лякатися не треба, поки що діє мораторій на планові трудові перевірки. Чому ж тоді Держпраці затверджує річний план заздалегідь? Все просто. Якщо мораторій скасують, перевірки будуть законними, бо строки оприлюднення плану були дотримані. Логіка проста – підстрахуватися. Але якщо ви думаєте, що у двадцять п'ятому році контролери з Держпраці взагалі відмовляться від перевірок, то це зовсім не так. Адже наразі позапланові перевірки дозволені. Але підстави та предмет таких заходів обмежено. Тож, коли можуть до вас прийти? По-перше, у разі якщо на вас поскаржиться хтось із працівників. Звісно, ці факти мають бути підтверджені документально, ну, звісно, за наявності. На сьогодні, як показує практика, головними інформаторами Держпраці є саме працівники, тож з ними краще жити мирно. По-друге, якщо буде доручення прем'єр-міністра України про перевірку певних роботодавців. По-третє, у разі настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язане з діяльністю суб'єкта господарювання. Що ж можуть перевірити? По-перше, це те, як ви виконуєте воєнно-трудовий закон номер двадцять один тридцять шість. По-друге, чи є у вас неоформлені працівники? І по-третє, чи законно ви звільняєте працівників і чи дотримана уся процедура. Тут варто пам'ятати дві важливі речі. Перше, якщо до вас таки прийшли контролери, слідкуйте за тим, щоб вони перевіряли лише ті питання, для перевірки яких вони прийшли. Тобто, якщо прийшли з питань звільнення працівника, то мають перевірити тільки це, а не, наприклад, порядок надання відпусток за свій рахунок. До речі, суди на цій підставі скасовують більшість штрафів від Держпраці. Друга. У період дії воєнного стану в разі виконання в повному обсязі та установлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю, штрафи, передбачені статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю, не застосовуються. Тобто, навіть якщо є якесь порушення, отримуємо припис, виконуємо його, ну якщо це можливо, і спокійно працюємо далі. Начебто все, як і було раніше. Але все ж таки є новина, і ви про неї маєте знати. Плануються зміни у перевірках Держпраці і вже є відповідний проєкт таких змін. Що ж пропонують? Барабанний дріб і Мінекономіки вирішило воскресити інспекційні відвідування. Так-так, це ті, що є перевірки, в яких інспектори праці мали надто широкі повноваження. І ті, що довгий час не проводилися через скасування постанови в суді.
В ході таких інспекційних відвідувань перевірятиметься, чи є у вас неоформлені працівники, чи достовірно відбувається облік робочого часу і щодо обліку витрат на оплату праці. Ну, в принципі, підстави, за яких до вас можуть завітати такі гості, ну плюс-мінус схожі на ті, що й були раніше. Так, їх трохи менше, ніж було, але в цілому достатньо, щоб завітати до більшості роботодавців. Тому зараз швиденько ними пробіжимося. Але пам'ятайте, це лише проєкт, як і в якому вигляді його приймуть, ще подивимося. Підставами для здійснення інспекційних відвідувань є, по-перше, звернення працівників. По-друге, інформація із медіа та інших джерел, доступ до яких не обмежений законодавством. По-третє, рішення суду про здійснення інспекційних відвідувань або в якому встановлено факт порушення законодавства про працю. По-четверте, повідомлення від держорганів та правоохоронних органів про виявлені ними порушення. По-п'яте, інформація від Де Пе Ес про невідповідність кількості працівників роботодавця обсягом виробництва, виконаних робіт, наданих послуг до середніх показників за відповідним видом економічної діяльності. По шосте, інформація від Пе Еф У про роботодавців, які не подали повідомлення про прийняття на роботу, роботодавців, які протягом одного місяця не здійснюють нарахування та сплату Є С В, і роботодавців, які нараховують зарплату нижче мінімалки. По сьоме, це заява профспілки. По восьме, це звернення Київської міської державної військової адміністрації або обласної державної військової адміністрації. По дев'яте, це доручення прем'єр-міністра України. І по десяте, це невиконання вимог припису інспектора праці. А далі в цілому все як і було. Строк проведення інспектування десять робочих днів. Традиційно можливість приходити без попередження о будь-якій годині доби до будь-яких приміщень роботодавця. Цікаво й те, що за цим проектом у разі виявлення порушень інспектор має винести припис і притягнути особу до відповідальності. Тобто поки що там не йдеться про шанс виправитися і уникнути штрафу, який діє наразі за законом номер двадцять один тридцять шість. Тож подивимося вже на кінцевий результат. До речі, якщо ви думаєте, що все це на вас чекає після припинення воєнного стану, то ні. Такі інспектування планують дозволити проводити і у період воєнного стану, і протягом дванадцяти місяців після його скасування. Тож раджу звернути на це особливу увагу. А як тільки приймуть цей документ, ми вас обов'язково повідомимо і на нашому ютуб-каналі, і, звісно ж, у журналі розберемо все покроково. Як говориться, попереджений означає озброєний.